Такий комод і шафа купе. Так, внизу тут вимикач для того, аби вимикати трансформатор, аби він не був під напругою. І тут шафа, велика шафа з освітленням на дашку. Так, в загальному. Комод на звичайних телескопічних направляючих, дві верхні шухляди окремі і решта суцільні широкі. Так, вимикач до шафи. І провід переходить до шафи під плінтусом, так що його не видно. Сама шафа зашита, так як стіни зверху ширші, ніж знизу, треба було робити зашивку. Так воно всередині полиці і шухляди. То одна з секцій. Шухляди краще би були з самого краю, але так як тут комод виступає, аби шухляди не зачіпали за нього, то вони зроблені в другій секції. Так, тут частина шафи на одяг на вішаках.
І права частина. Частково аналогічна лівій частині, але з деякими нюансами. Тут виріз в боковині. Чого виріз в боковині? Справа в тому, що кут тої стіни постійно вогкий, і для того, аби була якась додаткова вентиляція, був зроблений такий виріз. А щоб боковина мала ззаду якусь опору, додатково була приєднана планка, яку можна при потребі зняти, якщо був необхідний доступ до того кута, який постійно робиться вогким. Так, і стосовно освітлення. Освітлення тут RGB кольорове. Одним словом, як гірлянда. І зміна інтенсивності. Можна міняти інтенсивність світла. Керування за допомогою пульта. Отакого. Так, вимикаємо освітлення в шафі. Якось так.